У Рівному на будівництві загинув чоловік. Однак за яких обставин сталася трагедія і чи дійсно будівельник мертвий, невідомо. Адже тіло зникло. тридцятип'ятирічний Андрій Артвінський працював на вулиці Київській. Приїжджав сюди із села Гориньград, що неподалік обласного центру. Востаннє на зв'язок із рідними він виходив ще у п'ятницю, другого грудня.
Поїхав бідний на роботу. Нема, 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 нема. Вже ж переживає. Дзвонимо, дзвонимо ми. Телефон гудки йдуть, а ніхто, ніхто не піднімає трубки. Ніхто. На другий день дзвонив знов, знов, гудки йдуть, а ніхто не піднімає. Ніхто не піднімає. Дивше, а на мені, як матері, серце болить, щось, як щось.
На Андрія це не схоже, каже мати. Навіть якщо він затримувався, завжди попереджував про це. А вже в суботу до неї приїхали керівники сина – прораб та забудовник.
Приїхало начальство його, приїхало. Мені просили пробачення, щоб я їх простила. А я кажу, привезіть мені тіло сина. Чи, може, ви бачили, де він і що? Вже ми мовчать. Кажу, привезіть мені дитину. Або покажіть, чи вона є, чи немає. Кажу, що ж його дитятко, хлопчик сім років. Теж, кажу, без матері все, він виховує його. Він посидів, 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 все мене втішає, втішає. Я, можу, навіть сьогодні вам десять тисяч дати, тільки не подавайте нас на міліцію. А я кажу, значить, ви щось знаєте.
Односельчани, які працюють на цій же будові, розповіли, що Андрій загинув, нібито впав у шахту ліфта. Рідні поїхали на будівництво по речі чоловіка. Там і відбулася дивна розмова із прорабом. Її вони записали на диктофон.
Да, Мішка, що робити? Ну, по-любому міліцію треба визивати, або їхати туди. Бо ще будемо ми учасники. Мені скажи, Льоня, як ти представляєш, що ти мені сьогодні тіло одеси? Як ти це, оце я ти представляю, в цей момент.
Я зараз поїду знову до забудовника, буду з ним балакати.
Ну.
Я до нього сьогодні вже з ним зранку балакав.
Ні. Я, ти не переводь стрілки. Як це ти представляєш це, як ти мені маєш отдати тіло?
Я не перевожу.
Ти привезеш мені його додому? Чи що виходить?
Його сьогодні знайдуть.
А, сьогодні знайдуть. Ви знаєте, де він?
Я не знаю, де. Я вам чесно кажу.
Знаєте.
То як же ж ви його знайдете сьогодні? Як ти можеш так бути уверений, що ви його сьогодні знайдете, якщо ви не знаєте де?
Ну є надо мною, ви розумієте, надо мною є старші люди, вони знають де. Я не знаю де.
Куди ти?
Прораб Леонід подійшов до нас і говорить, що ніяку бучу не робіть, ми вам під вечір труба привеземо. Ну, то значить, ви знаєте. Я нічого не знаю, ну бучу ніяку не піднімайте.
Коли тіло так і не віддали, люди звернулися до поліції.
Люди поки що відмовляються давати певні покази, які б сприяли б ходу розслідування, досудового розслідування. Ось, тому тут є певна проблематика, але разом з тим ми найближчим часом ми розуміємо, яка це все-таки спричинений біль близьким, зокрема матері. Ось.
Ми все зробимо для того, щоб виконати свій власний обов'язок як правоохоронці перед тим, щоб саме встановити всі об'єктивні обставини. Нещасний випадок стався на самому об'єкті будівництва шляхом падіння з висоти.
Власник цього будівництва Олександр Бабат, депутат міської ради. Саме він нібито приходив до матері зниклого із прорабом. Принаймні вона впізнала його на фотографії. Жінка каже, за мовчання їй пропонували сто тисяч гривень допомоги, п'ятдесят тисяч одразу і п'ятдесят тисяч на рахунок дитини.
Добре, ми вам предлагаємо гроші, помоч, привеземо його, все, помо- поможемо похо- похоронити його, все обикновенно. Поможемо дитині, щоб получ- мало копійку дитя. І поїхали.
Зв'язатися із Олександром Бабатом нам не вдалося.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Ми будемо далі слідкувати за розслідуванням цієї жахливої історії.